Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про прилади, які необхідні для вивчення природи. Ми з вами знаємо, що людина сприймає оточуючий світ за допомогою органів чуття. Але можливості органів чуттів людини обмежені. Адже якщо розглядати листок рослини неозброєним оком, то можна помітити жилки листка, але не розгледіти на його поверхні волоски. На зоряному небі видно місяць, на якому без збільшувальних приладів можна побачити тільки темні та світлі ділянки поверхні. Проте, щоб з'ясувати, що вони собою уявляють, потрібно спеціальне обладнання. Важко визначити температуру, масу і довжину. Саме тому люди користуються спеціальними приладами та обладнанням для здійснення спостереження, вимірювання та проведення експериментів. Розрізняють три групи обладнання – вимірювальні і збільшувальні прилади і лабораторне обладнання. Для вимірювання маси і розмірів тіл природи, відстані між ними, температури і часу використовують вимірювальні прилади. Вони мають шкалу з певною ціною поділки. Її слід обов'язково враховувати, виконуючи вимірювання. Щоб точно визначити розміри тіла або відстань між тілами, використовують різноманітні лінійки, метри, рулетки. Лінійкою можна виміряти тіла невеликих розмірів чи невеликі відстані між ними, тоді як рулеткою зручно виміряти відстань в кілька метрів. Для вимірювання важливо знати ціну поділки приладу. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали. Ціна поділки лінійки дорівнює 1 мм. Температуру вимірюють за допомогою термометрів. Крім шкали, термометр має запаяну скляну трубку, частково наповнену підфарбованою рідиною або ртуттю. Чим вища температура, тим вище піднімається рідина у трубці вуличного термометра. Зверніть увагу, що у вуличного термометра від позначки 0 вгору і вниз відходять дві однакових шкали. Це дає змогу вимірювати температуру і в холоді, позначка нижче нуля, і теплої пори року, позначка вище нуля. Важливою вимірювальною величиною є час. Приладом для його вимірювання слугує годинник. Ще у давнину вчені у своїх спостереженнях використовували сонячний, пісочний і водяний годинники. Сьогодні в наукових експериментах вчені користуються дуже точними годинниками, які дозволяють реєструвати навіть долі секунди.
Іншим простим приладом слугують ваги. Вони дають можливість виміряти масу тіла. Для того, щоб вивчати тіла природи дуже маленьких розмірів і ті, що розташовані на значних відстанях, людина створила збільшувані прилади. До них належать лупа, бінокль, мікроскоп і телескоп. Лупа збільшує тіла природи в кілька разів, а потужний мікроскоп у сотні тисяч разів. За допомогою мікроскопа вивчають тіла найменших розмірів. Найпростіший класичний мікроскоп – світловий або оптичний. До речі, слово мікроскоп походить від грецького мікрос – малий і скопео – дивлюся, тобто розглядаю дрібні предмети. У ХХ столітті винайдено електронний мікроскоп, що збільшує зображення в десятки і сотні тисяч разів. Бінокль застосовують для спостереження віддалених тіл природи. А для ведення астрономічних спостережень використовують прилад телескоп. Телескоп дає змогу розглядати небесні тіла, які перебувають на дуже великих відстанях від людей. Так, за допомогою телескопа розглядають місяць, зорі та їх скупчення. Прилади для наукових досліджень постійно вдосконалюють. У наші дні астрономи використовують потужні телескопи, ведуть постійну фотозйомку різних ділянок неба і небесних тіл. Це дозволяє їм відкривати нові небесні тіла в далеких галактиках і пізнавати нові закони. Слід звернути увагу, що важливою частиною всіх збільшуваних приладів є збільшуване скло. Значну кількість природничо-наукових досліджень здійснюють у спеціально обладнаних приміщеннях, лабораторіях, де використовують спеціальне обладнання. Вони оснащені обладнанням, необхідним для проведення експериментів. Серед різноманітних приладів чимало таких, що використовуються і у шкільних кабінетах фізики, хімії та біології. У лабораторних умовах застосовують різноманітний мірний посуд. Мірний стакан має поділки, тому ним відміряють потрібний об'єм рідини. Хімічні колби і пробірки без поділок використовують для зберігання рідин, приготування розчинів речовин у воді, виконання дослідів з речовинами. Призначення лійки – наливати рідину акуратно, без розбризкування. Скляною паличкою перемішують речовини в посудині. У порцеляновій ступці випарюють рідини з розчинів, а товкачиком подрібнюють речовини.
Лабораторний штатив призначений для кріплення пробірок, порцелянових чашок, у яких наливають речовини. А на терезах зважують речовини для проведення хімічних дослідів. Слід запам'ятати, що під час роботи з будь-якими приладами чи пристроями потрібно дотримуватися правил користування ними і правил безпеки. Тому уважно слухайте пояснення вчителя, як правильно користуватися лабораторним обладнанням. Отож, яким би тіло не було, великим чи маленьким, важким чи легким, його можна виміряти і порівняти з іншими тілами за розмірами, об'ємом, масою і густиною. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!